На 2 гектарах біля будинку ми вирощуємо овочі і квіти і збираємо з них насіння. Насіння – це основний наш дохідний продукт. Також після вибірки насіння у нас залишається сировина, яку ми переробляємо у крафтові чаї, у сушенину, у в'ялену якусь продукцію. Моя основна ціль – донести до людей важливість мати в себе вдома своє власне насіння, тому що це є запорукою сталості їх господарства, їх родини і запорукою продовольчого суверенітету країни. Тому дуже важливо мати саме сорти, сортове насіння, які є і запилювачем, які є і медоносною базою для наших корисних бджіл, комах, і також які можуть відтворювати свої материнські ознаки з року в рік. Мій проект не лише про збір насіння, а й про відродження традицій і відродження древніх ремесел, тому що в Україні було заведено, щоб кожна жінка мала своє власне насіння. А якщо от зараз запитатися, скільки в селі жінок вміють і пам'ятають, як зібрати своє насіння, ми можемо дізнатися, що з 500 людей можуть нам про це розповісти лише 4-5 жінки. Серце нашого господарства – це котельня, яка обігріває теплиці, де ми вирощуємо розсаду овочів і квітів. І нам дуже важливо отримати цю премію для того, щоб ми могли модернізувати обладнання в котельні, щоб зробити наш проєкт більш екологічним та більш функціональним.
А також дооблаштувати це приміщення, в якому зберігається, пакується наша продукція, і щоб була гідні умови праці нашим жінкам.
Іванна, засновниця проекту «Насіванки», з першого слова захоплює своєю енергією, відданістю справи та любов'ю до природи та людей. Для мене її проект про важливе, про воз'єднання людини та природи, про відновлення такого життєдайного, але іноді втраченого контакту в сучасності. Цінності, які транслює Іванна в своєму проєкті, дуже близькі команді Ів Роше, адже наш бренд також кожен день прокладає шлях від рослин до вашої шкіри, а Іванна прокладає шлях від насіння до вашого столу. В той же час її проєкт зберігає автентику української агрокультури і, що більш важливе, дає методи та знання екологічного вирощування. Цей проєкт знайшов глибокий відгук в серцях команди Ів Роше. Дякую вам дуже.